Це е, дуже великий крок, в принципі, не минуло двадцяти п'яти років, як цей закон прийняли, це треба було робити давно, і тоді, можливо, би ми не мали би тої війни на Донбасі, тому що ті люди навіть не знають, що існує українська культура, вони абсолютно зросійщені, я проти Росії нічого не маю, ну, проти росіян, власне. Ми про політику не будемо говорити.
То, може, трохи будемо.
Може, і будемо, але е, стосовно, скільки музики було загалом на українських радіостанціях раніше, це проводилося дослідження досить фахові, то це було три-п'ять відсотків. Це дуже ницо, це, це надзвичайно маленька доля. І планується, що е, протягом року підняти з цих п'яти до тридцяти п'яти, а згодом якраз і ці п'ятдесят, що ви озвучили. І це справді є нормальна практика, і не треба там розповідати, там багато хто з комерційних директорів чи програмних каже, що ця, ця музика невигідна, пропали програми якісь.
Все біда.
Ну, якщо ви хочете е, програми, в яких культивується чужа культура, а не наша українська, то ви виходьте в інтернет і робіть це. А так, мені здається, що це злочин взагалі про це говорити, що українська музика непопулярна і так далі.